А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготовити йому дорогу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже часто у всіх життєвих небезпечних моментах ми можемо чути такий вислів людини, коли людина каже, яка милість Божа, яка ласка Божа сходить із неба, що Господь мене оберігає, криє, допомагає. Коли ми бачимо затяжні дощі чи затяжну посуху, ми молимося про припинення дощу чи те, щоб Господь послав дощ на землю. Ми теж кажемо, яка милість, яка благодать Божа. В теперішньому часі, коли ми живемо в часі війни, неодноразово після тих затяжних часів, моментів, тривоги, коли ми чуємо відбій цієї тривоги, ми теж кажемо, який Господь милосердний, що оберіг нашу місцевість і нас. Що ж то є за та милість Божа, що ми так дуже часто про неї згадуємо? Якщо це сказати одним словом, то ця милість Божа в перекладі означає ім'я Іван. Саме Іван означає милість Божа. Чому саме Господь так хотів проявити цю милість для того старозавітнього ізраїльського народу? Адже ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, де євангелист Лука каже до свого співбрата Теофіла, що я все точно вже розвідав і розізнав. І хочу тобі із запевністю і точністю все розказати, як це було. І ми з вами це чуємо, дорогі браття і сестри. Одне із Євангелій, яке, можна сказати, є найдовше, яке має багато дуже тих переступів. І це Євангеліє, яке так докладно нам оповідає початок, продовження і саме народження нашого Івана Хрестителя. Кожного разу, як ми чуємо відпуст, то ми говоримо святого славного пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Івана. Скільки тих титулів має ця особа, цей Іван? Напевно, дорогі браття і сестри, кожен із нас, ми готові приступити до будь-якої праці.
Мало людей, коли щось так, знаєте, думають, роздумують, виміряють, переконуються, щось уточнюють, а потім приступають до роботи. Більшості з нас каже, та то в процесі роботи, та то якось буде, та то там воно покаже, то все стане на свої місця. Але бачимо, дорогі браття і сестри, Господь не такий. Господь дуже довго приглядається. Господь посилає людям різного роду випробування. Як людина може повестися? Чи людина буде довіряти Богові тільки день, тиждень, місяць? Чи людина готова служити Богові до кінця своїх днів? Таким було подружжя оцих Захарії і Єлизавети. Каже нам євангелист, що вони були обоє праведні в очах Божих і виконували все бездоганно, всі заповіді Божі. Кого вони нам нагадують, дорогі браті і сестри? Йоакима і Анну, правда? Також були бездітними, також вже мали старечий вік. Але бачимо, що як і в тому подружжі, так і в сьогоднішньому оця милість Божа, вона проявляється в той час, коли її зовсім і не чекали. Оці люди, які прожили ціле своє свідоме життя, молодость, були в повній надії, в повній розквіті сил, які, можливо, до тих щоденних молитов додавали ще більше молитов про продовження свого роду, тому що була в цьому потреба. Але вони не розчаровувалися, вони не відверталися одне від одного, вони не спішили подавати на розлучення, як тепер дуже часто, та він не може мати, та в неї проблеми. І це є перша причина для того, щоб бігти і уневажнювати шлюб, бо за два-три місяці вкладають новий. Це трошки неправильно. Це, що ми свідомо вибрали в своєму житті, потрібно тільки з молитвою випрошувати і терпеливо очікувати. А Бог той, котрий ніколи не забуває. Він той, котрий завжди чує, бачить і спостерігає. Він тільки хоче побачити дійсно потреби наші, чи воно дійсно нам є конче потрібно. Що стається із Захарією? Приходить черга, щоб він кадив у святилищі. Бачить видіння. І звернімо увагу, дорогі браття і сестри, що так як на іконі зображення Благовіщення, от як в нас на царських воротах, знову ж таки появляється Архангел Гавриїл. І коли Захарія каже, а як це буде? І тут ми бачимо, що стається чудо.
Коли Гавриїл каже, за те, що ти не довіряєш посланцю, тому, котрий тобі говорить слова Господні, ти замовкнеш аж до того часу, поки сам це не побачиш. Тільки тоді відкриються тобі твої уста. І так, дорогі браття і сестри, ми читаємо, що він замовк, трошечки затримався, вийшов, напевне, із святилища, із храму, дещо змінений, і увесь народ, який стояв, зрозумів, що він бачив якесь видіння. Зачала Єлизавета, спочатку таїлася, але стається цей процес, пам'ятаєте, коли шостого місяця Архангел Гавриїл був посланий Пресвятій Богородиці сповістити про народження Месії. І в часі молебня ми читаємо цей епізод, цей уривок, який тісно пов'язаний із сьогоднішнім моментом, що Пресвята Богородиця пустилася в дорогу в гірську околицю в місто Юди і увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Єлизавета вже була півроку вагітною, а Пресвята Богородиця тільки зачала. Яке Боже провидіння, який Божий план, який Божий задум, що мусив хтось попередити людство про прихід Месії. Не міг просто Христос сказати: ось я зійшов із неба, чи ось я тут виростав до тридцять років і я став Богом тут посеред вас. Але бачимо, як Господь наперед все обдумав. Посилає предтечу пророка Хрестителя Івана, котрий підготовляє людей, котрий каже: наверніться, покайтеся, бо Царство Боже вже близько. Люди починають помалесенько прозрівати, вдумуватися, навертатися і йти за Іваном Хрестителем. Починають немовби робити цей пошук, це очікування зустрічі із Месією. Але вернімося, дорогі браття і сестри, до Різдва Івана Хрестителя. Коли прийшов час, він народився, і хотіли назвати його ім'я його батька Захарії. Ми не знаємо, в який дивний спосіб, можливо, через напис, узгодили ім'я Захарія із своєю дружиною Єлизаветою. І тут дружина каже, що він буде Іван. Всі дивуються, у вас нікого з роду нема, ти з роду Аарона священичого, твій чоловік священник, мало би бути якесь продовження, якась династія, а ти кажеш про якогось Івана.
І все було вирішальне слово і вибір за батьком. Ніхто його не розумів, попросив дощечку і написав Іван йому ім'я. І в той час відкрилися його уста. І каже нам євангелист, що він в першу чергу, що зробив, він почав прославляти Бога. Оці сумніви, які він мав до того часу, до сказаних почутих слів Архангелом Гавриїлом, він же знімає будь-які сумніви. Тепер би що йому ангел сказав, він все повірить. І тоді розв'язався йому язик, і він почав прославляти Бога. Звичайно, дорогі браття і сестри, усі раділи з того чуда. Хтось, можливо, до кінця не знав, не йняв віри, як то то могло статися, як то то воно могло бути. Але знову ж таки ще повставало запитання. Старечий вік, народження дитини. Старенькі батьки вже не є такі активні, рухливі, щоби цю дитину щось навчити, навіть і, і пеленати ту дитину, скажімо, купати, їм вже так не є до ладу, їм не складно. А що з того хлоп'яти виросте? І так, дорогі браття і сестри, рівно там, де Захарія почав звістку, почув звістку від Архангела про народження свого сина, кажу, що саме в цьому місці він прийняв мученицьку смерть. Тому що цей малесенький відрізок, за три місяці народжується, за півроку народжується Ісус Христос, і цар Ірод жорстоко переслідує усіх немовлят, народжених до двох років. Вбивають Захарію, Єлизавета тікає з маленьким своїм синочком в далекий край пустелю, і він залишається серед тваринного світу. І бачимо, що Господь ним опікується, дає йому сили, дає йому мудрості, а ще більше дає йому тої мужності, відваги відстоювання отої справедливості, тої правди. Бо ми з вами люди дуже м'які. Ми не раз хочемо за собою постояти, щось сказати, знаєте, комусь дати відпір, але наше серце стає сокрушене, стає м'якше. Ми вже тоді, ай, то, що мав сказати, вже не каже, якось то буде. То, що мав звернути увагу, та вже то промовчу. А він настільки був, знаєте, наполегливий, настільки був безстрашний, що, знаємо, звернув увагу самому цареві за цей перелюб, що не личить тобі так жити. Ти ж є оцей взірець свого народу. Ти ж є той керівник, який повинен справедливо розсуджувати, за гріх наказувати, а за добро нагороджувати, а ти сам допускаєшся гріха і всім закриваєш рота. І бачимо, що за, саме за це Іван Хреститель постраждав. Дуже часто, дорогі браття і сестри, подібно до нинішнього празника, ми з вами, поки ще живемо тут на землі, святкуємо свої дні народження, коли ми прийшли на цей світ. Хтось інший каже, я святкую той день, коли мене хрестили. Хтось інший каже, я ще святкую тільки свої церковні іменини. Але пригадаймо, рівно ж так, як і сьогоднішній день, так само і будь-який день, ми оці дні народження перестаємо відзначати, тільки час від часу про них згадуємо в тому часі, коли ми втрачаємо ту людину, когось із наших рідних. І ми тоді пам'ятаємо цей день народження для життя вічного. День смерті земного ми святкуємо як день народження для вічності. Тільки Іван Хреститель з-поміж усіх святих, він тримається на рівні Ісуса Христа і Богородиці. Має своє Різдво, має своє усікновення і має тих декілька свят віднайдення чесної голови. Декілька разів в році ми пригадуємо про Івана Хрестителя. Навіть Церква Христова сьогоднішній день, вівторок, на протязі цілого року, він є присвячений на честь, прославу і пам'ять Івана Хрестителя. Ми можемо чути святого славного пророка предтечі Хрестителя Івана. Бачимо, він як старозавітній пророк, на якому закінчується оце старозавітнє пророцтво. Він як той перший із апостолів, який це пророцтво починає втілювати в життя, тобто навчати людей, навчати людей і прикликати людей через покаяння до зустрічі із Спасителем. І він той, який приймає Ісуса Христа як людину, вводить Його в ріку Йордан, і там Небесний Отець через Духа Святого із підняттям цієї руки хрестить Ісуса Христа. Бачимо, дорогі браття і сестри, з чого ми починали, з цього імені Іван, що означає милість Божа. Яка велика і безмежна милість Божа Бога до кожного з нас. Яка велике і безмежне милосердя.
Господнє до кожного з нас. Звичайно, ми не можемо всі називатися Іванами, але пам'ятаймо, носячи ім'я свого святого, завжди пам'ятаймо про Івана Хрестителя. Пам'ятаймо про його батьків і пам'ятаймо про цю благовістку, яку посилає нам Господь, можливо, через Архангела Гавриїла, можливо, через нашого ангела-хоронителя, можливо, через інших людей, які хочуть до нас щось промовити. Ніколи не перечмо волі Божій, але навпаки, завжди покірно і гідно приймаємо цю волю Божу. В нашій Христовій церкві, в нашому обряді, в нашій традиції, напевно, що немає ні одного району, немає ні одного деканату, щоб не було храму на честь і прославу Івана Предтечі Хрестителя Господнього. Сьогодні в наших містах, в наших родинах є храмові праздники. Дай Боже, щоб наша сьогоднішня молитва тут, в нашому храмі, щоб ця молитва спільна по тих празничних парафіяльних храмах, де сьогодні відбуваються властиво ті праздники, була почута Богом. Щоб Господь послав Івана Хрестителя в допомогу нашим військовим, нашому народові, щоб він міг сьогоднішньому цареві Іродові відтяти ту голову отруйну, так як колись Ірод дав указівку відтяти голову Івана Хрестителя. Щоб сам ці мозги, які закипіли бажанням бути царем вселенної, бути правителем, бути страшилом і посміховиськом, щоби Господь зміг допомогти повернути це. Каже Іван, Ісус Христос про Івана Хрестителя: немає більшого народжених з-поміж жінок, як Іван Хреститель. Але найменший у Царстві Божому, він більший від Івана Хрестителя. За це праведне Богом посвячене життя Єлизавети і Захарії Господь винагородив їх у їхньому синові. Також і ми стараємося, дорогі браття і сестри, слухаючи це Слово Боже, живучи тими заповідями Господніми і маючи тих добрих наставників всіх святих нашої церкви, яких ми згадуємо на протязі року, а ще найбільше на протязі свого життя, щоб вони могли осягнути, допомогти осягнути кожному з нас оте Царство Боже. Краще бути маленьким, як каже Христос, у Царстві Божому, аніж великим у пеклі. Тому й нехай оці слова, які ми сьогодні чуємо, які були сказані до Івана Хрестителя, про Івана Хрестителя, А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господнім будеш ходити, щоб приготовити йому дорогу. Завжди слухайте і пам'ятаймо ті слова, які неодноразово повторяв, голосив і наполягав усіх. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Слава Ісусу Христу!